Nazorati Atom X S – це сучасний редуктор для систем газобалонного обладнання четвертого покоління, розроблений для бензинових двигунів потужністю до ста сорока кіловат, приблизно до ста дев'яноста кінських сил. Комплектація включає редуктор Nazorati Atom, гайка шість міліметрів М десять крок один, ніпель шість міліметрів, монтажний набір, гайка, болт, шайба для кріплення, датчик температури редуктора, кронштейн кріплення редуктора. Незважаючи на свої компактні розміри, цей редуктор забезпечує надійну стабілізацію тиску та ефективне випаровування газу, гарантуючи стабільну роботу двигуна в будь-яких умовах. Редуктор Nazorati Atom X S – це ідеальне рішення для тих, хто цінує компактність, надійність та ефективність. Виробник Nazorati Автогаз Equipment, Туреччина. Гарантія на пристрій складає дванадцять місяців. Особливості підключення. Редуктор не оснащений електромагнітною котушкою і фільтром, і тому перед ним варто встановити окремий електромагнітний газовий клапан з фільтром. Вхід газу під трубопровід діаметром шість міліметрів з внутрішнім різьбленням М десять крок один. Вихід газу під рукав діаметром дванадцять міліметрів. Штуцер для обігріву редуктора діаметром шістнадцять міліметрів. Вакуумний штуцер діаметром п'ять міліметрів. Аварійний штуцер під рукав п'ять міліметрів.